Після тих кадрів і тих новин, які ми маємо, важко говорити про щось хороше. І ще важче говорити про поняття миру, про якісь великі надії, сподівання, тому що поки що для багатьох в різних сферах немає якогось прояснення, немає світла. І слово «мир» зараз дуже болісно відгукується в серцях всіх українців. Чи можливо зараз взагалі говорити всередині про мир з Богом, тим паче, коли навкруги от війна, гинуть люди, гинуть діти, несправедливо. Про це ми зараз будемо говорити. Вже ось-ось до нашої студії завітає священнослужитель Сергій Луцький. Ми анонсували вам вже цю розмову. Долучайтеся, пишіть нам у коментарях в Ютубі, у Фейсбуці ваші почуття, ваші думки стосовно того, що дає вам сьогодні почуття миру і рівноваги у стосунках із Богом, чи взагалі таке зараз присутнє і таке є. Ми хочемо бути для вас корисними. Якщо у вас виникнуть питання під час розмови, будь ласка, ставте їх. Ну, а ми вже готові запросити Сергія Луцького до нашої студії. Пане Сергію, доброго ранку. Заходьте до нас, будь ласка. Так, ми вже проанонсували глядачам, що
Доброго ранку.
Доброго ранку.
матимемо спілкування з вами.
Вітаю.
Вітаємо.
Доброго раночку.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами, що знайшли час ділитись Словом Божим і відкривати істину нашим глядачам і нам з Іваном.
Ось ми сказали так, що от буквально у нас хвилина тому була хвилина мовчання. Ми бачили ось ці кадри на відеоряді, так, про ті жахи, в яких живе Україна більше року вже в такому великому масштабі, хоча триває це все 9 років.
Так.
І ставимо питання стосовно того, як можна взагалі говорити про мир, про мир з Богом, про те, як Бог підбадьорює і дає цей мир на серце. Чому потрібно мати мир з Богом і що це для нас практично сьогодні дає?
Ну, мир з Богом – це такий внутрішній стан, я би сказав. Він незалежний від того, що відбувається навколо. Тобто навколо може кипіти, бурліти. Знаєте, є такі, розказують, так званий фактор Конкорда. От коли літак такий, колись він був відомий, такий він найшвидкісніший був.
Угу.
І ось за бортом там була температура мінусова, там був тиск шалений. Розказували, що під час польоту цей літак просто стискався в розмірах, тому що ось, а всередині люди сиділи, спілкувалися, це був повний комфорт. От так само християнин може мати от внутрішній мир, навколо може кипіти, бурліти, але коли в нього є такий стійкий зв'язок з Богом, то він буде зберігати цей мир. <clears throat> Ну, в принципі, <clears throat> от мир з Богом, він дає відчуття захищеності.
Угу.
Тобто ти розумієш, що з тобою не станеться щось непередбачене. <clears throat> Ти можеш...
Можна чайок пригощити.
Ага, дякую. <clears throat>
Друзі, долучайтеся до розмови, пишіть, можливо, у вас є питання в наших трансляціях YouTube, Facebook.
Мені от, власне, дуже цікаво, які це почуття повинні бути всередині, це просто спокій. От що людина відчуває, щоб це можна було загальним поняттям сказати, що це от мир Божий зараз. От, ну, ви відчуваєте цей мир Божий зараз, пане Сергію?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте всередині, щоб наші глядачі теж розуміли, до якого стану прагнути?
Ви знаєте, воно, я би не сказав, що це тільки почуття. Тому що почуття бувають різні. Деколи в житті може бути якесь розчарування, може бути смуток. Але мир з Богом – це от трошки більше щось, ніж просто, знаєте, ну, радість якась така звичайна.
Угу.
От мир з Богом, він приходить від того, коли ми знаємо про Бога, знаємо Бога, і ми з ним от маємо стосунки, ми з ним друзі, ми розуміємо Його волю, ми, як кажуть, рухаємося в напрямку виконання цієї волі. Це перший, скажімо так, вертикальний компонент.
Угу.
І другий це компонент, все ж таки горизонтальний, тобто мир з людьми. Тому що, ну, неможливо мати мир з Богом і ненавидіти подобу Божу в інших людях. То розумієте? Тому що люди – це подоба Божа також. Тобто от вона має два напрямки – вертикальний і горизонтальний. І ось тому, от, коли людина рухається до цього миру, вона спочатку пізнає Бога, потім розуміє волю Божу. <clears throat> Обов'язково людина повинна тут пережити досвід покаяння, досвід навернення до Бога.
Угу.
Оця переоцінка цінностей, коли Бог стає на першому місці, Бог стає, от, як Ісус сказав, ота перлина, яку купець, якщо знайшов, він готовий все піти, все забути, от, тому що ось на перше місце він оце знаходить. От. Тобто Бог повинен зайняти таке місце в серці, і людина, коли віддає себе Богові, посвячує себе Богові, розуміє, що його воля, от, в першу чергу, це моє щастя,
Угу.
Угу.
фактично, тому що воно так і є, тому що Творець знає, що мені потрібно. І тоді, так.
Тобто це сукупність безліч факторів і якогось особливого відчуття і знання, що дійсно Бог опікується тобою.
Ну, от воно зараз дійсно, ти розумієш важливість цих речей.
Тобто,
З іншого боку, воно трішечки здається теорією, теоретичною складовою того, що мало би бути, і ми потім спотикаємось об реальність. Ну, конкретно зараз ми спотикаємося об реальність війни безпосередньо в Україні. От поки ми з вами спілкуємось, повітряна тривога почалася майже в усій Україні, прийшло сповіщення по Києву, бачу вже на мапі тривог, що всі регіони, окрім Рівненщини, але мені здається, що зараз і в Рівненщина загориться.
так.
І ти думаєш, який мир? Постійна тривога. От ви кажете, неможливо мати мир з Богом, якщо є ненависть до інших людей, тому що там в них є присутня Божа подоба, бо це його твориво. А ти розумієш, що зараз в тебе реально є ненависть до конкретних людей, так, до конкретного народу, конкретної країни. І тоді це одна складова війна, в якій ми опинилися. І ще частіше, напевно, люди навіть в мирний час переживають духовну війну за боротьбу певних якихось звичок, певних принципів. Яким чином тоді ми можемо цей мир всередині плекати і виховувати для того, щоб так, які кроки зробити?
Які кроки для того, щоб ми дійсно наповнились цим миром?
Ну, звичайно, що з Богом нам потрібно будувати стосунки. Ну і так класично це молитва. Тобто людина, в молитві ми говоримо з Богом, ми молимося про це, можемо і просити про це.
Угу.
Якщо нема миру, можемо попросити про нього.
Так, так.
Ось, про цей мир сердечний, мир з Богом. Ось, Бог нам підкаже. Взагалі, оце слово мир, шалом, біблійна така концепція, воно більше, ніж просто, скажімо, відсутність війни.
Угу.
Ось, це більше. Ось це стан такого благополуччя, стан процвітання, такої гармонії повної. Ось те, до чого практично наша Україна прагне. Так? Тобто не просто, щоб війна зупинилася.
Угу.
Нам потрібно і відбудувати, і щоб люди рани загоїли, щоб Україна почала процвітати. Так? Ось оце означає оцей мир.
Так.
Тобто от людина, яка молиться, вона от робить цей перший крок до миру. Наступне, я би сказав, це все-таки вивчення Біблії. Тому що в Біблії Бог нам відкривається, в Біблії ми знаходимо Його волю, в Біблії ми знаходимо приклади, як інші люди, які деколи втрачали цей мир. Скажімо, наприклад, Давид. От він згрішив, і він втратив мир. І як він це виливає, оцей псалом покаяння його, так, як він просить про цей мир, як він знаходить знову цей мир, тому що багато людей деколи втрачають цей мир, тому що ми всі помиляємося.
Угу.
Тобто Біблія ці приклади нам дає. Ну і я би сказав, що важливо це вміння прощати людей. От вміння і бажання, вміння прощати. Це дуже важливо. Щоб не тримати цю гіркоту. Тому що от людина, яка от плекає дух непрощення, вона от ніби подумки насолоджується помстою, що вона може подумки прокручувати знову оцей момент образи, який їй нанесли. І деколи людина просто смакує, от їй було боляче, як вона це смакує, вона знову це виношує.
Угу.
Ось. Тому вміння просто простити. Прощення – це просто рішення.
Угу.
Ось. І тому людина...
Оці негативні емоції ще, от коли вона смакує, перегортає, вони розрушують, ну, скоріш за все, цей мир.
Так, звичайно.
А от якщо ну, ближче до реального життя, ми дуже багато бачили світлин, коли Стоїть, наприклад, там чоловік над просто розтрощеним будинком, в якому просто загинула уся сім'я, залишилася одна собака. І от як такій людині взагалі прийти от до миру? От які його будуть шляхи? От просто тому що здається, що про якого Бога зараз можна говорити, Бог забрав у мене найголовніше. От чи треба дати такій людині, от, наприклад, час, от до чого, ну от як ви бачите цю ситуацію? І от, тим паче, що ця людина перша, хто потребує цей мир в серці, тому що зараз все порвалося там навкруги, і в душі, в тому, ну, в першому сенсі. От як такій людині знайти мир і з чого взагалі от почати? І чому він їй потрібен теж?
Ну, знаєте, я би сказав, що мир з Богом треба шукати, коли ще будинок не розбомблений. Тобто от в часі миру, в часі спокою знайти Бога. Тому що коли от дійсно сталася трагедія, і, як ви кажете, лишилася одна собака, більше нічого, це біда. Це біда, людина переживає, це боляче, це відчуття втрати.
Угу.
Звичайно, потрібен час, потрібна допомога ближніх, там, така християнська допомога. Вона навіть в елементарних потребах людини, та сама вода, їжа, якась одежа потрібна, десь, де хоча б тимчасове якесь житло, це потрібно про це подбати, звичайно. Ось. Але коли людина має цей мир з Богом, і коли людина розуміє Бога, то навіть якщо є ось такі випробування, такі важкі випробування, людина легше це переживає.
Є опора, так, на кого?
Вона розуміє, що от той, хто ніколи нас не залишає, коли, наприклад, ми все втрачаємо в цьому житті, але Бог завжди з нами. От. Ми можемо все втратити, там, житло, майно якесь, щось інше, але Бог той, який ніколи нас не підведе. І коли щось таке стається, людина все-таки продовжує вірити в добро. От я зараз, наприклад, не розумію, чому так трапилося. От не розумію, чому Бог допустив це. Так ось.
Угу.
Але от я знаю, написано є, що віруючому все сприяє на добре. Можемо згадати історію Йова, так? Він так само мав дуже важкі переживання. Так ось,
Так,
Це, до речі,
але...
так.
от як яскравий приклад того, що от ви зняли з язика, як то кажуть, тому що ви сказали про те, що піклуватися про стосунки з Богом потрібно, коли все добре, їх будувати. І якраз це приклад Йова, що він, коли мав заможність, він мав успіх великий, він тоді був вірний Богові, він не забував про стосунки, і коли він втратив дійсно все, то стосунки нікуди не поділися, він знав, що вони побудовані. І водночас, приклад, коли ми бачимо зараз, що от людина переживає горе, я нещодавно стикнувся з жінкою, яка написала: от у мене хворів дуже син, я прийшла до Бога, щоб він його врятував, молилася, а він його не врятував, от як я можу в такого Бога повірити? Тобто вона прийшла до Бога під час негоди, як кажуть, як негода, то до Бога. І, відповідно, очікування в неї були конкретні одні, реальність була іншою, і стосунків, ну, не склалося, не було.
Дисонанс такий у неї.
Тобто оцей показник, про який ви говорите, що Про стосунки, в принципі, не тільки з Богом, а й з людьми. Ми ж будуємо не тільки, коли нам щось потрібно, а просто для того, щоб це життя.
Тому що от ми казали, оця подоба Божа людина, вона може і проявити співчуття. От, наприклад, в людини сталася трагедія подібна. Тобто людина зараз дезорієнтована, вона в переживанні, там, в житті хаос. Але інші люди, скажімо, інші християни, це для них можливість послужити такій людині, відкрити цій людині Божу любов, можливо, прийняти цю людину до себе, попіклуватися про неї. Я знаю, що і так багато, багато хто робить в Україні це сьогодні. Тобто це можливість послужити. І через це оця людина, яка, можливо, в часі миру не знайшла Бога, от вона через це може тоді зрозуміти Божу любов. Тобто ми повинні бути Божими руками, ногами, тобто Божими словами, устами Його, щоб людям відкривати цю Божу любов.
Угу. Що ми можемо робити, як, наприклад, християни, так, або просто як хороші люди, для того, щоб допомагати людям виходити з стану і відчувати мир, які слова підбирати? Дуже часто ми чуємо такі речі, що ми не знаємо, чому Бог допустив цього, але людині від цього якби і не легше.
Звичайно.
Які кроки ми можемо від себе зробити? Чи дійсно, можливо, от як сказала Дар'я, дати людині самостійно перехворіти частково цей біль, пережити і вже потім починати якийсь відновлюючий процес?
Ну, в першу чергу, звичайно, треба послужити самим таким нагальним потребам людини. Це одежа, їжа, житло, так, щоб людина принаймні прийшла в себе після тої втрати. Ну, звичайно, ми молимося за цих людей, так? Я би сказав, що тут християни можуть послужити людям, коли вони поділяться своїм досвідом. Можливо, їм доводилося переживати щось подібне, і вони можуть цій людині просто розповісти. Тому що, ну, просто сказати, не переживай, все буде добре, як правило, цього замало може бути.
Це рядова фраза така.
Так. Ось. Ми можемо от тим, що ми переживали. От якщо особливо хто має досвід пережиття такого, оце працює, тому що, ну, співчуття. Це дуже важливо. Просто деколи не треба нічого говорити. Деколи можна цю людину просто обійняти, сісти біля неї, або навіть от забезпечення самих оцих нагальних потреб, це вже багато.
Угу.
Ось. І деколи навіть говорити нічого не потрібно. Треба працювати, робити треба щось. Так? Ось, ну, можна з людиною вивчати Біблію. Як правило, отакі потрясіння в житті, вони все ж таки, ну, змушують людину переглянути якісь життєві пріоритети.
Спонукають.
Людина розуміє, що от, ну, раніше там, ну, думав, там, квартирка, там, машина, там, так, ось, це мій скарб, це мій Бог, так? Ось, от це моє головне в житті. І раптом цього не стало. Так? Тому людина зрозуміла, це марнота все. Так? Воно сьогодні є, завтра немає. Має бути в житті якась основа, яка не залежить від, от, ну, є зарплата, нема зарплати. Так? Тобто якась більша має бути надія. Що би не сталося, людина може це пережити. Ми знаємо, в житті біблійних героїв це багато було. І в житті інших людей, ми знаємо, це було. Тобто кожна людина має цю силу знайти.
Ну, знаєте, ще би про мир, як би сказати. От, миром можуть поділитися ті, хто самі мають цей мир.
Угу.
Тобто ми не можемо дати іншому то, чого самі не маємо.
Угу.
Нам треба мати цей мир, плекати його. Тобто, знову ж таки, це через молитву, нам самим треба читати Біблію, щоб силу звідси отримати, ділитися потім цим миром. Розумієте? Так? Тобто, так, да.
Щоб люди відчули, так, що дійсно в нас живе мир.
Якщо мене трясе від страху, я кажу, все буде добре, так, розумієте, так, як воно виглядає. Тобто, а коли от, психологи рекомендують навіть з такою людиною говорити повільними словами, спокійно, і тоді оцей мир передається. Але його неможливо зімітувати.
Угу.
Він дійсно має бути. І тому, якщо є в серці християнина справжній цей мир, він тоді зможе послужити людям, зможе поділитися оцим миром з іншими людьми.
А як ви думаєте, пане Сергію, оці досвіди, навіть тяжкі, які от християнин переживає в своєму житті, вони можуть слугувати якраз на досягнення того миру, от дійсно тієї довіри до Бога, до якої ми прагнемо? Чи може Бог от дійсно допускати такі ситуації, щоб людина потім от в корені вже утвердилася в тому, що дійсно Бог живе в мені, я маю цей мир?
Я думаю, що є багато прикладів таких і в Біблії, і в житті, коли людина, яка проходить через певні випробування, але вона пізнала Бога через це.
Угу.
Вона потім каже, от я дякую Богові за це. Ну, наприклад, в Біблії, знаєте, написано, що у всіх обставинах дякуйте Богові, так?
Так.
Тобто віра – це те, що перемагає оці життєві труднощі. Вірою можемо подолати, вірою можемо дивитися вперед, хоча зараз можемо не розуміти цього і не знати цього. Може бути отакий хаос, нічого не зрозуміло. Але вірою ми розуміємо, що все ж таки от є рука Творця, рука Божа, яка не тільки веде планети у Всесвіті, так ось, досконало, до речі, планети рухаються, а ця рука може і моє життя вести.
Угу.
Ця рука може і моє життя провести через оцю, знаєте, як написано, долину смертної темряви. Так?
Угу.
От. Давид оспівується, він каже, і навіть коли я цією долиною йду, але я не боюся, тому що ти зі мною. От усвідомлення присутності Божої, Божої любові, Божої величі. Ось оце все дає нам цей мир. Тому людина, коли проходить такі труднощі, вона може в них знайти Бога і потім от зрозуміти, ну, чому це трапилося, те чи інше переживання.
Так, просто воно відкривається, шкода, що з часом, а ми дуже
Так.
Угу.
часто чекаємо уже сьогодні цієї відповіді.
От Даша на початку вас запитала, чи ви відчуваєте мир, ви сказали, що так, і потім от ближче до кінця ви зазначили, що миром можна ділитися, коли ти його відчуваєш всередині. І я скажу чесно, тут зараз така атмосфера, що ви цей мир нам принесли. І от в цьому спілкуванні ти заспокоюєш свій негатив, ось свої ось ці гнівні емоції до того, що відбувається.
Чесно. Угу.
Ми проговорили про практичний елемент молитви.
І враховуючи ті обставини, що зараз повітряна тривога, багато у людей можуть бути зараз переживань, пишуть про те, що здійнявся у небо ворожий літак, і ми розуміємо, що він, скоріш за все, несе на собі ракети, які можуть принести смерть. Давайте на практиці помолимось з вами, помоліться за мир для нашої України, за конкретно зараз за цю повітряну тривогу. І в цьому, я сподіваюся, що мир отримують і наші глядачі.
Так. Угу.
Будь ласка.
Батьку наш Небесний, ми дякуємо Тобі за нашу можливість і перевагу зараз піднести нашу молитву до Твого Небесного престолу. Господи, ми живемо в цьому світі, де є переживання, де є небезпека. І навіть зараз ця тривога повітряна, і ми не знаємо, що вона принесе. Ми просимо, Господь, в Тебе охорони і захисту. Просимо, Господь, щоб Ти відвів всі ці небезпеки, всі ракети, щоб вони пройшли повз тих, хто кличе до Тебе, щоб Ти захистив дітей Твоїх всіх, щоб Ти зберіг людей від смерті, від травм, від пошкодження. Господь, просимо про те, щоб, незважаючи ні на що, Твій мир наповнив наше серце. Даруй нам цей спокій, впевненість у Тобі, допоможи нам довірити своє життя в Твої всемогутні руки і прославити Тебе. Допоможи, Господь, кожному, хто зараз дивиться нас, відчути цей спокій, знайти Тебе і знайти те найдорожче, що ми можемо отримати в цьому світі. Почуй нас, бо ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Дякуємо Сергію і за розмову, і за молитву. Не прощаємося з вами, тому що, от як ви зазначили, однією зі складової досягнення миру є прощення, є примирення. І саме про це ми будемо говорити з вами трішечки згодом. Дорогі друзі, священнослужитель Сергій Луцький з нами. Залишайтеся з ранком надії.